На який розвиток подій в українсько-російській війні чекати нам цього літа у дві тисячі двадцять четвертому році? Давайте дивитись. Чи то конфлікт заморозять, чи то будуть перемовини, чи то почнеться якась бурхлива фаза. Що буде цього літа на нашій війні взагалом відбуватись? Так, ну якась країна втрутиться активно. Е, так, не виключені перемовини, до речі, перемовини, вибачте, до речі, двійка кубків одразу вийшла. Хтось вплине, хтось вплине, якась третя сторона для того, щоб конфлікт плавно звернути, і не виключена заморозка. І я вам можу сказати, що це точно не мої додумки, тому що я собі бачила інакше. І там з усього, з усього, з усього, що в мене на картах виходило, я собі робила інші висновки, але тут виходить отак. Схоже, да, що дійсно ймовірні, ймовірні. Карти показують тільки те, що найбільш ймовірно. Ймовірні перемовини, ймовірна заморозка, ймовірно, що втрутиться якась країна, типу Китай почне тут тиснути на всіх, або якась інша країна. Ну, щось таке, а там будемо, звісно, дивитись.